У програмному Р Р О Cashalot реалізовано роботу з поштовим провайдером Gmail по схемі авторизації ОАУС два нуль для відправки чеків покупцям на email. Для виконання налаштувань в робочому місці касира перейдіть в розділ «Налаштування. Загальні налаштування». Електронна пошта, з якої здійснюватиметься відправка фіскального чеку на email, налаштовується окремо для кожної господарської одиниці. У розділі меню «Господарська одиниця» оберіть господарську одиницю, для якої здійснюватимуться налаштування, та натисніть кнопку «Налаштування». У полі «Email» введіть електронну адресу, що надається провайдером Gmail. Після введення у полі «Email» електронної адреси, що надається провайдером Gmail, стає доступною кнопка Google. Натисніть кнопку. Відкриється вікно авторизації Google. Виберіть потрібний обліковий запис. Якщо запису нема у списку, натисніть «Вибрати інший обліковий запис». Далі виконайте вказівки Google та надайте доступ програмі Cashalot до вашого облікового запису. Відкриється сторінка з повідомленням про успішне отримання та збереження на комп'ютері токену доступу. Програма повідомить про успішну авторизацію на поштовому сервері. Поля підключення до серверу вихідної пошти, сервер та порт будуть заповнені автоматично. Поля «Ім'я для входу» та «Пароль» заповнювати не потрібно. Відмітка S S L встановлюється автоматично. Збережіть налаштування, натиснувши кнопку «Зберегти».